Указ Президента України номер вісімсот сімдесят два про День гідності та свободи з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Постановляю. Перше. Установити в Україні День гідності та свободи, який відзначати щорічно двадцять першого листопада. Друге. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування. Президент України Петро Порошенко, тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
День гідності і свободи. Читає автор Марія Гаркуша Омельченко, учениця загальноосвітньої школи номер п'ять.
День гідності святкуєм і свободи. Це свято миру, єдності і згоди. Це пам'ять про загиблих на Майдані, чиї серця нам сяють полум'яні. Ми шану віддаєм героям смілим і горе матерів на всіх розділим. Хай майорять жовто-блакитні стяги, як символ незалежності й звитяги. Хай день цей сил додасть бійцям на сході, підтримка наша буде їм в нагоді. Хай чорний ворон злісно так не кряче, завзяття в кожнім воїні козаче. Хай день цей гордо йде по Україні, як оберіг у спадок вільній зміні. День гідності відбудеться без ліку, бо наш народ од віку і до віку.
Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі.
І борітеся поборете
Будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Плине кача. Читає автор Віта Гутник, студентка педагогічного коледжу.
Плине кача в тисячне, не в соте. Плине кача реквієм народу. Йдуть у вічність наші патріоти, йдуть від нас, полеглі за свободу. Скільки ж їх, святих могил героїв, рік пекельний звів на Україні, піднялись зі зброєю без зброї, у єдинім, у палкім стремлінні всі, хто проти кривди і сваволі, проти танків і гармат на сході, крізь людські печалі, біди й болі плине кача горем у народі.
Над труною і вдова, і діти, мати у скорботі невтолимій, як я хочу їх усіх зігріти, в їхнім смутку, в їхній тузі зримій. Знову відчай нахиляє плечі, слава й гордість збратані з журбою. Плине кача, та гора чернеча кличе всіх до праведного бою.
Вони не вважали себе героями. Вони просто першими встали з колін і пішли неозброєними, з дерев'яними щитами проти свавілля і беззаконня влади за честь, гідність кожного з нас. Вони стали героями, героями, гідними наших славетних предків, а ми повинні бути гідними їх. Вшануємо пам'ять героїв, які віддали життя за нашу гідність і незалежність хвилиною мовчання. Хай піснею їм озоветься.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Україно, в паростках надій і з широкою, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій переймаюсь долею твоєю. Світло з кобзарем сліпим несла, мову гнану зберегла в серденьку. Всім народом у пісні пішла, де козак не копав криниченьку. Привид орд у пітьмі хмар не щез, стогне січ у пам'яті руїни. України ми не прагнем десь, в Україні хочем України. Кличе розбрат на війну з добром.
Випрям нас у генах з підневілля, не діли нас, а єднай Дніпром, хай тебе Дніпром уже не ділять. Київ не віддам на переділ, із пісень не вихлюпну Дунаю, бо я душу не ділю навпіл і чужих небес не прихиляю. Повертайся, сину, в рідний дім, воле, менше волі дай руїні, незнищенні з перемог ростім, більше цвіту вишні солов'їні. Земле рідна, чорний біль гаси, просипайся не в сльозах, а в росах, посміхнись веселкою з грози, щедра будь на колос і колосів. Україна – це ми. Просимо покласти квіти до пам'ятного, до пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.